2 липня, вівторок. Щоденник війни. Евакуація. Частина перша. Я кличу до мого Бога, голосно волаю до Бога, щоб він мене почув. У день моєї недолі я шукаю Господа, мої руки, простягнуті вночі, не опускаються. Псалом 77, вірші 2 і 3. Хоч як було страшно в місті, евакуюватися було ще страшніше, адже шанси на виживання 50 на 50. Постійно з'являлася інформація, що написи «Діти», «Червоний хрест» тільки роблять авто мішенями. Я дуже боялася за дітей, але вдома з ними було важко. Як пояснити трирічній малечі, чому я серджуся, коли вона у ванну з питною водою вилила шампунь? Як зупинити шестирічного хлопчика, який скидає матрац, що має захищати нас від осколків ракети, щоб стрибати на ньому? Що робити з дітьми в темряві, коли 20 годин немає світла, а історії казки їм уже набридли? Міська рада 24 лютого планувала підписати останній документ, і діти, які були під патронатом, мали повернутися до рідного батька. Однак почалась війна, а тато дітей залишився в Києві. Евакуація до безпечного місця могла дати шанс повернути дітей батькові, тому я погодилася при нагоді поїхати зеленим коридором. 8 березня був, мабуть, найгірший день війни для нашого міста. Напередодні оголосили, що буде зелений коридор, від педагогічного університету поїдуть автобуси. Сусіди моєї подруги, сім'я з двома хлопчиками, увесь цей час ховалися в мікрорайоні Баси, а ввечері 7 березня перебралися на вулицю Роменську, щоб уранці евакуюватися. Уночі через бомбардування частину цього мікрорайону було зруйновано, понад 20 осіб загинуло, і ця сім'я теж. До того ж бомбили околиці, теплові електростанції, а тепер цей тихий спальний район. Я зрозуміла, що час їхати. Спочатку сказали, що автобуси лише для іноземних студентів, їх у нашому місті було дуже багато. Уранці поїхала перша колона. Тоді люди від паніки чого тільки не казали. Їх завернули, зупинили, розстріляли. Раптом мені зателефонували зі служби дітей. Швидко збирайтеся і на Роменську, поїдете в другій колоні. Через хвилювання я не знала, що потрібно брати, не вірила в те, що відбувалося. Домовилася з подругою, що вона нагляне за собакою та квартирою. На щастя, вона ще й прийшла допомогти одягнути дітей. У соцмережах з'явилося відео, як по вулиці Роменській пронісся танк, і його почали розстрілювати. Через це евакуація дещо затрималася, що дало нам більше часу зібратися. Минуло декілька місяців, а в мене досі тремтять руки, коли я усе це згадую.